Так, друзья, всем привет. Закончили мы, конечно, обрештовку. Отак воно знизу. Сейчас. Ага, може і не залізу. Сейчас залізу сюди, попробую. Отак от. А ні, должен залізти. Та мішає тебе оця достка, що ми вже приколотили. Ну, попробуємо підняти все равно. Отак воно получилося. Вже все готово до накривання. Сьогодні робимо оцю достку, оцю ложимо і будемо бар'єр пристібати сюди. Уже обрештовка готова. Тепер тут лазимо по лестницям. Зараз тут дороблюємо цей кусок. Тоді все гідробар'єром будемо пристібати. Пристібати будемо степлером. Пробувати, якщо він буде робити. Не знаю, зараз трошки спустюся. На степлер от компресора. Отакий він. Я ним той раз прибивав, ну щось воно погано тоді щось стукало. То заб'ється, то ще щось. Ну, то таке. Отакий інтертуловський у нас степлер. Шурупом Деволт. Ну, це, понятно, що, наверное, не оригінал. Ну, шурупом закручуємо і компресор будемо. Ну, от компресора воно йде. Також розпилювали реєчки. Отака у нас є циркулярка. Одна, друга. Ця йде з конденсаторами, а ця йде без конденсаторів. Ну, теж на тільки ця йде на триста вісімдесят сразу зроблена. Ну, це ми купляли. Надо буде тут все переробляти. То що провода, бачите, які. Ну, тут сразу з таким пусковим воно йде. Там теж є, ну там менше. Ну, розпилюємо на тій, то що у нас розетки немає тут на триста вісімдесят, бо в мене триста вісімдесят все тільки до пресів підключено, ті, що олію давить. Отак розпилювали.
Ну, я перший раз розпилював, отаке ось напиляв, не знаю, що воно. А, ось очки, бачите, де йшов. І вроді би треба в одну сторону тільки пилять, то що з другої сторони, бачите, щось задирало, а з цієї нормально. Отакі реєчки. Та чотири штуки, потім будемо цю розпускати. Доробимо тут. Доробимо тут. Також поопилювали все ровненько. Гвіздків, коротше, пішло десь сто двадцятих пішло. Тут було п'ять кілограм і там осталося, ну, кілограм вісім. Це обрештовка і ну, з'єднання балок, там де ми з'єднували, там забивали гвіздками. І соти гвіздків пішло на рейку, та що набивається на балку, ну десь кілограма два. Ну, а так більше. Е, проблема була ще, ну не знаю як так, бо, коротше, в нас різний був бар'єр цвітом. Один був темно такий синім, другий, ну, чи сірий був, другий отакий, а третій, да, другий отакий, тут, бачите, одна риска йде, ну, а третій там йде три риски, ну, по ним чітко виставляться, видно, що як. Коротше, як завжди. Заказували в одного й того самого, бо ми і на цю сторону в нього заказували, то прийшли шурупи трохи тоді не такі цвітом. На сіник заказали, вроді би все нормально прийшло. А це сюди опять заказали, тепер з цим бар'єром він разноцвітний лежить. Що тут? Це ми вчора хоч пиляли, ця пилка то, за, то робить, то не робить. Вон і третя пилка, це акумуляторка. Не знаю, що воно. Ну а сьогодні будемо запускати компресор до степлера і будемо клацати. Ну, ми підзнімемо, покажемо, що воно і як. Ну, вже обрештовка закінчена. Чи завершена. Тепер по мелочі дораблюємо. Тоді будемо, може, залажувати края, либо, ну, взагалі будемо крити. Попідставляємо тут щось, ну, щоб воно не прогиналося. Тоді накриємо, щоб тоді було видно, скільки підлажувати, скільки чого робити.
Потихеньку, потихеньку діло йде. Метал там он лежить. Шурупи. Сьогодні купив сорок п'ять, це п'ятдесят п'ять. Ну, отаке. Потрохи, потрохи. Потрохи діло йде. Ну, зараз як зашиємо тут, теж підзніму, покажу. Так, друзі, отак воно получилося. Степлером позабивали, вроді би стріляє. Вже закончились эти скоби тут, я показав би. Вон, бачите. Так, це ми достріляли, трохи була скоба закусила, розкрутив там і витягнув скобу закушену і нормально. Отак воно получилося. З лестниці цю сторону є. Тепер будемо ще ту сторону, теж з лестниці. Ліса там не будуть, звісно, ще принесемо одну більшу, ніж цю лестницю. І будемо там, і будемо там виставляти. Будемо виставляти. Ну, вже як там зашиємо, теж підзніму, покажу. Рейки ми там уже, ну, набили.